Добрий день, малята! У казковій мрій долині на малесенькій хмарині, що пухнаста, як перинка, вже прокинулись краплинки. Ну, по небу мандрувати, світ для себе відкривати. Захотілось їм стрибати і к нам в гості завітати. А ось, дітки, і краплинка завітала до нас у гості. Краплинка – це маленька часточка води. Вода – найголовніша і найважливіша рідина на землі. Вода – безцінний дар природи. Вода є в морях, в озерах, в ріках, в болотах. Вода – це і дощ, і сніг, і град, і лід, і пара, і роса, і туман. Вода потрібна рослинам, тваринам, птахам та людям. Люди використовують воду кожен день. Хоча навколо нас багато води, але питної дуже мало. Тому бережіть воду. Дітки, а ви хочете пограти з нашою краплинкою у гру? Так, тож давайте. Гра називається «Де сховалася краплинка?» Вам називати предмети. І якщо наша краплинка там заховалася, то ви будете гучно плескати в долоньки. А якщо її там немає, то тихесенько сидіти. Ну що, починаємо грати? Краплинка заховалася у морі. Так, правильно. Краплинка заховалася у будиночку. Ні. Краплинка заховалася у калюжі. Правильно. Краплинка заховалася у квіточці. Ні. Краплинка заховалася у льоді. Так, правильно. Краплинка заховалася у їжі. Ні. Краплинка заховалася у дощику. Правильно. Краплинка заховалася у снігу. Добре, правильно.
Ось, дітки, ми і пограли в цікаву гру з нашою краплинкою. Молодці! А зараз, дітки, я хочу разом з вами для нашої краплинки зліпити подружок. Для цього нам знадобиться пластилін синього кольору, аркуш паперу та ще я хочу прикрасити їх оченятами. Ну що, починаємо?
Хмарка біла, біла, в небі голубім, раптом потемніла і почувся грім. Дощик не барився, він співав пісні, у вікно настукував мені. Дощик капає зі стріхи, кап, кап, кап. Я ступаю тихо, тихо, кап, кап, кап. Сумно йти мені по суші, кап, кап, кап. Я гуляю по калюжах, кап, кап, кап. Крапельки сріблясті, дощику привіт! Умивають рясно цілий білий світ, всім навколо сумно, я одна сміюсь, я дощу ні краплі не боюсь. Дощик капає зі стріхи, кап, кап, кап. Я ступаю тихо, тихо, кап, кап, кап. Сумно йти мені по суші, кап, кап, кап. Я гуляю по калюжах, кап, кап, кап.
Ось такі краплинки-подружки вийшли у мене. А ми з краплиною будемо чекати на ваші роботи. На все добре, до побачення!